Партнер проекту бренд з грузинським характером.
З самого серця сонячної виноградної гірської столиці. Бренд з грузинським характером.
Приголомшливі гірські краєвиди, старовинні фортеці та церкви, запальні танці та багатоголосні пісні. Грузія — унікальна країна із самобутньою культурою, яка гостинно запрошує у світ давніх міфів і легенд. Однією з візитівок країни стало вино. Археологи довели, що цей напій на території сучасної Грузії почали виробляти ще понад 8 тисяч років тому. Колискою виноробства стала Кахетія, мальовничий регіон на сході Грузії. Місцева легенда розповідає, що перший кахетинець народився разом із виноградною лозою, і з того часу вони не розлучаються. Виноградарство — найголовніше заняття чи не кожної кахетинської родини. Саме тут зародився легендарний кахетинський метод виноробства, який став надбанням усього людства. У 2013 році цей метод отримав статус нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Здавна у Кахетії збирали урожай винограду усією громадою. Зібрані ягоди клали у велику дерев'яну ємність – сацнахелі. Виноград відтискали просто ногами. Завдяки цьому кісточки залишалися цілими і не виділяли речовини, через які воно могло б стати занадто гірким. Під час відтискання сік стікав через отвори у спеціальні глиняні глеки – квеврі. Поверхня квеврі доволі пориста, тому внутрішні стінки посудин попередньо змащували тонким шаром натурального бджолиного воску. Це стало однією із особливостей кахетинського методу виноробства. Далі грузини переносять квеврі у спеціальний підвал марані. Традиційно їх закопують в землю таким чином, аби отвори були на рівні підлоги. Це забезпечує постійну температуру під час бродіння. У Кахетії клімат набагато м'якший, ніж в інших регіонах країни. Тут квеврі закопують прямо у дворі, у затінку дерев. Вино, виготовлене за кахетинським методом, поетично описують як народжене між небом і землею. Вино настоюється разом із виноградними кісточками та стеблами. Завдяки цьому напій ще більше збагачується ароматами. Винороби у Кахетії й досі виготовляють вино за цим давнім методом. Останнім часом кахетинський метод відроджується і у промисловому виробництві вин. Давні традиції адаптуються до потреб, які диктує сучасність. Наприклад, скорочується час витримки на виноградній масі. Завдяки цьому зменшується концентрація кислот, які надають вину надто різкі запахи. Попри усі метаморфози методу, місцеві майстри й досі зберігають вірність квеврі. Старі глиняні глеки дбайливо реставрують і далі використовують для витримки вин. У результаті народжуються глибокі і унікальні вина, які поєднують у собі минуле і сучасність та стають справжнім шедевром кахетинського виноробства.
З самого серця сонячної виноградної гірської столиці. Бренд з грузинським характером.